Всім доброго ранку, друзі. Виїхав знову покидати трішечки на спінінг. Користуюсь ось таким ось Azura Fortran Neo. Дуже хороша паличка. Катушечка від Daiwa 4000. Ніндзя теж хороший варіант. По наших приманочках. Будемо сьогодні знову ж таки тестувати воблерочки такі. У нас є цікаві всякі. Погодка сьогодні вже такий туман трішки, дощ якийсь іде, вчора сніжок випав, ще трішки залишилось. Будемо пробувати.
Відпускаємо таку маленьку щучку, хай собі пливе, росте.
Давай по діда і по бабу.